Всім привіт, друзі! Вітаю у себе на каналі. Робимо в загоні користь і з користю наводимо порядок. І цей навоз з користю відправляємо. Зараз вам покажу куди. Так, отакий слой тут натоптався. Страшенний слой. <laughs> Оце все вивозимо. Тепер тут отака красота получилась. Та ти що, земелька, тепер водичка буде стікати. Оце я в тому році тут наводив порядок. Ні, не в тому. Це ще, да, але да, в тому. Оце раз на рік. Як дощі. Прибираю, прибираю. Ну, а буває і два рази на рік. Ото натопчуть, натопчуть. Потім оце все уберу. Та це перегной. Ну, буває там десь щось сирувате. Ну, коротше. І зараз покажу, що ми робимо. Так, білочка. Це 2 тижні залишилось до отелу. Тільки що проколов її інкомбівітом. Та ну останній раз уже перед отелом. І, в принципі, будемо слідкувати. Уже таке на посилене харчування стає. Уже 3 кілограми десь концентратів з'їдає. Ну, така по справності непогана. По справності справненька. Не худа. Видоїлась, годував нормально. Да, білушик? Що у тебе вим'ячко? Вим'ячко ще пустеньке, ще поки не збирається наливати. Ну, я думаю, що швидко вона не буде наливати. Це ж уже отел у неї. Чи п'ятий? Ні, мабуть, три було. Вроді як три було. Може четвертий, а може й п'ятий, ну хто знає. На вид така вона відносно молоденька коровка. Тому. Та й вичистились. Вичистились, в принципі. Добре. На вулиці ходять, красота. То в сарайчику міситись. То таке, ну нічого. На вулиці вичищаються. Пасуться добре, але це сіно потрошку їдять. Отак. Третину тюка ложу їм, і оце буває навіть не з'їдають. Пів тюка за 2 дні, коротше. Таке. Рябіна зовсім не їсть сіна. Ці так потрошку жують. Ну, коротше, зараз вам переключусь та покажу, що ми робимо. Так, ось, друзі. На більший городик не вистачає часу, тому ми вирішили, прийняли рішення зробити хоч біля дому, щоб висадити таке. Цибульку, петрушку, укропчик на зелень та огірки, помідори та перчик. Таке що-небудь. Оце якраз більше половини вичистив в загоні, ото, що я вам показував. І оце сюди. Оце сюди. Земелька бомба. Бомбіческа така. Воно вже перегнило, стало землею. Ну, перегной, можна сказати.
Перегной. Оце залишилось ще сюди нам. Агроволокно простелити і забити теж. І посадимо так. Щоб якийсь хоч мінімум, <laughs> хоч трошки, а на наступний рік уже перейдемо на більший город. Мотоблок уже, фрезу, все до ума доведу, все налажу. Восени там треба ще плужок підкупити. Ну, коротше, дай Боже, щоб все склалось так, як треба, і треба більший городик садити. Ну, а це хоча б, ну, біля будиночку хоча б такий. Ну, якось так, друзі, будемо висаджувати. Пізня у всіх в цьому році висадка. Ну нічого, щось та виросте, нічого страшного. Поливати будемо. Так, от, дивіться, затарився. Затарився отрубями, висівками. Висівками затарився. То зерничко закінчується, 20 мішечків узяв. Зараз вам покажу, яка якість. Ось така якість. Такі от мучненькі отрубі, ну, висівки, хто як називає. В принципі, мучненькі, мучненькі, якість непогана. Це у нас тут недалеко млин. Роблять муку, борошно. І оце там можна узяти. І ціна дуже-дуже-дуже-дуже така. Ну, хочу сказати, приємна ціна. Я вважаю, що ціна непогана. То зерничка залишилось мало. А, зараз вам. А, я показував. Що я хотів ще сказати. Ціна дуже-дуже непогана. Оце місяці на півтора я так підзатарився. Ну, там ще пшеничку буду додавати. Ну, я буду давати. Ну, чого ти кричиш? Сумуєш за усіма? Сумуєш? Нічого. Зараз на ніч їх заведу до тебе. То її не хочу, вона влягається там на холодну землю, не хочу. Ті ще хай потусуються трошки на вулиці. Нічого, нічого. Тож я не договорив. Зерна дуже мало вже залишилось. Дуже велику. Треба було мені, ну, аби не покупне сіно, такими висівками, отрубями треба годувати весь час. Мішати 50 на 50 зерном з пшеницею або, ну, яке є зерно. І згодовувати. От тоді економія буде страшенна. Можна так і свиней годувати, тому що такі отрубі мучні. Ну, туди, якщо свиней візьму, буду соєву макуху таки їздити покупати. А якщо корів, то оцю якісну соняшникову макуху. Ну, в принципі, як свиней добавлю, я може і соняшникову буду брати, теж буду її так 50 на 50 мішати. Ну, коротше, кормити такими висівками треба білкову групу таку зробити гарно. Тому що вони то непогані, але ж. Але. Ну, коротше, отакі справи, друзі. Так, заміряємо, яка вага нашої телички, то вже пройшов місяць.
Так, встань. Встань, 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 встань. Встань. А ну чого ти? Ну, встань ровно. Встань. Встань. Так, дивіться. Направляй. 151 кілограм. 150 кілограмів. Так. Зараз вам подивимось. От були у неї такі показники. 150 зараз. Ну, получається, десь кілограм 15-16 набрала за цей місяць. А до цього були ще більші привіси, треба записати. Ну, в принципі, це супер, я вважаю, що 150 кілограмів це гарна вага для неї. Получається. Так що такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора. До побачення. До скорих зустрічей.